Що впливає на продажі? Це товар або ваша послуга, ціна знижки, просування і розташування торгової точки. Якщо ми кажемо про інтернет, то це, звичайно, майданчик, де розміщується реклама. Всі ці е, моменти, це, як кажуть, класичний маркетинг-мікс, е, всі маркетологи е, впливають на все це, тобто навіть е, вони розробляють товар, обкладинку до товару, да, там, як вона буде візуально виглядати, е, цінові, цінову політику розробляють маркетологи, звісно, вони розробляють там стратегію просування, тактику просування і зазвичай обирають канали розподілу, канали, канали, де буде розміщена реклама. І сучасний маркетинг-мікс, він включає в себе дуже багато букв P. А я даже навіть зараз порахую, скільки тут і дев'ять, я нарахувала дев'ять. А якщо чотири P основні залишаються, і у нас ще додаються додаткові. І чому це важливо? Це якраз відповідь на питання, а куди покупці будуть перетікати, в які майданчики, в які канали. А, і на ці питання може відповісти цей маркетинг-мікс. Тобто ми повинні не скільки дивитися, куди вони будуть перетікати, бо неможливо сказати сто відсотків, що а, там, покупці будуть е, там, лише в соцмережах спілкуватися або в закритих якихось чатах, типу телеграм-чат. А, бо е, багато ніш, і, звісно, в кожній ніші, в залежності від тематики, ну, тобто там, що це е, нерухомість або е, продажа солодощів для дітей, ну, це дуже різні ніші. І е, закінчуючи, е, що це саме, де ви продаєте, тобто це бі ту сі, то ви кінцевому е, покупцю продаєте, або бі ту бі бізнесу продаєте, або е, business to government, тобто продаєте тендери, тобто приймаєте участь в тендерах і державі продаєте щось. Тобто це дуже багато різних таких змінних, на яких я не можу відповісти сто відсотків правильно, куди будуть ці покупці перетікати. Тому Тому ми повинні ось оці ці P, коли будемо розробляти маркетинг-мікс, маркетингову стратегію, завжди мати на увазі і розробляти свої стратегії знаючи про ці моменти і просто, наприклад, кажемо, якщо ми кажемо про піар, зв'язки з громадськістю, в дійсності піар – це наразі більше значення, ніж раніше яке було. Якщо ми просто кажемо піар, public relations, то зазвичай у людини в голові виникає думка, що це просто а, там, прес, написання прес-релізів, зв'язки з журналістами. Але ні. Наразі піар дуже сильно інтегрувався, наприклад, з сео, просування в пошукових системах. А, тому е, піарщики і діджитал-спеціалісти зараз, ну, це дуже-дуже такі, е, ну, симбіоз, симбіоз двох професій. А, тому, е, наприклад, просто приклад приведу, е, наприклад, сео-фахівці або маркетологи е, беруть людину в компанії, наприклад, директора або там, технічного якогось спеціаліста, і прокачують його профіль, прокачують в інтернеті, тобто створюють, наприклад, сторінку на Вікіпедії, особисті там соцмережі просувають і таким створюють, в тому числі є спеціальні майданчики для журналістів. Я зараз, напевно, не скажу, є український майданчик, окремо я вам потім посилання скину, де цей майданчик, це інтернет-майданчик, де можна зареєструватися як автор, тобто як ну, людина, яка має, має свою вагу, своє вагоме, вагому думку для суспільства, і е, розписати, в чому саме е, ви спеціаліст. І таким чином журналісти будуть бачити ваш профіль на цьому сайті і зв'язуватися з вами з приводу питань, які цікавлять цього саме журналіста. Е, реєстрацію зазвичай на цих майданчиках і прокачуванням оцих особистого бренду, скажімо так, людини займаються якраз діджитал-спеціалісти. То, тобто прес-релізи та просто зв'язки там прес-конференції з журналістами – це просто, ну так, як одна з там, е, якась, якийсь маленький відсоток від всього того, що може робити піар. По-друге, people, люди. А, ну, всі ми знаємо, що в період, починаючи ще з пандемії і по сьогодення, люди, особливо бізнес в Україні, зрозумів, що люди все ж таки це найголовніше і найважливіше в компанії, тому а, навіть зараз люди просто, ну тобто ті ж діджитал-спеціалісти, інтернет-маркетологи розробляють варіанти, яким чином бізнес може продавати через своїх співробітників.
Тобто кожен ваш співробітник – це потенційно амбасадор бренду, це потенційний ваш продавець, навіть якщо він працює у вас, на, звісно, не на посаді продавця, але ж ця людина реально вона може бути амбасадором, може розповідати про вас, про вашу компанію, про ваш бізнес в інтернеті, бо майже у кожного є соцмережі. Я писала, що ми реально буквально живемо в інтернеті, тому сто відсотків це повинно якимось, тобто це можливо, а, ліб, або ви цим не керуєте, або б, ви цим керуєте. Тобто, якщо ми хочемо цим керувати, то це потрібно розробляти прям стратегію, яким чином ви будете працювати зі своїми співробітниками для того, щоб вони були амбасадорами бренду. Е, наступне – це процеси. Дуже багато бізнесів реально ось просто стикаюсь з цим просто кожного разу. Ну, не знаю, п'ятдесят відсотків, напевно, власників бізнесів, з якими я, які, це малий бізнес зазвичай, а вони не розуміють, які о, процеси є у, у їх компаній, е, не розуміють, е, як їх автоматизувати. А наразі є можливість автоматизувати практично безкоштовно багато бізнес-процесів. Від, ну, це стосується, наприклад, тих же чат-ботів, штучного інтелекту, ну, тощо. А, тому, якщо ми, як маркетологи, як діджитал-спеціалісти, будемо рекомендувати керівникам е, якісь оптимізаційні дії щодо а, процесів, це, це буде дуже добре. І якщо ми будемо про це знати, і таким чином ми будемо вигравати в конкурентній боротьбі, бо у нас будуть кращі процеси. А, обстановка, physical, тобто, що це мається на увазі? І чому також мені не дуже сподобалось питання, куди будуть перетікати покупці, клієнти, бо я ж не знаю, що воно буде. Ніхто не передбачав, що буде ковід, і коли все почалось ще з ковіду, і були зачинені всі магазини, і все перейшло просто в онлайн стовідсотково, і ніхто, ніхто не очікував, що потрібно розвивати ще до пандемії інтернет-магазини, соцмережі тощо. Тому е, зовнішні обставини, вони дуже впливають. З кожним днем я бачу, ну реально, просто це не так, така не шутка, <laughs> а реально з кожного дня я бачу, як дорожчає реклама. Тобто реклама контекстна, таргетована, вона дорожчає. А бюджети на просування, вони дорожчають. Тому, якщо у вас бізнес-модель продав і забув, то ваш бізнес, скоріш за все, закриється скоро.
Потрібно е, робити довгострокові відносини з кожним клієнтом. Навіть якщо це е, ви продаєте е, авто, яке, ну, кажуть, там зміна авто кожного, кожні п'ять років. Можливо. А, треба все одно е, довгострокові відносини е, так робити з вашими покупцями, щоб ці покупці просто потім рекомендували іншим друзям, сім'ї, там, родичам тощо, зрозуміло. А, і якщо ми кажемо, навіть якщо ми про нерухомість кажемо, і що там е, квартиру купую всього раз в житті, то це також, скоріш за все, ні. Тому все одно вам потрібно з цими людьми а, робити відносини. А для цього є С Р М-ки, для того, щоб можна було відслідковувати, коли людина купила, чому купила, з якого джерела перейшла тощо. Ось, і це реально важливо, і цим також повинен займатися інтернет-маркетолог. І коли а, маркетолог робить прорахунок, наприклад, на запуск таргетованої реклами, в тому числі зазвичай він запитує, скільки покупок за рік зазвичай робить одна людина. І в залежності від цього ми повинні вже розуміти, чи буде ефективна рекламна кампанія, чи не буде ефективна. Тобто, якщо у нас реально людина купує всього один раз, то, напевно, ніяка рекламна кампанія вам не допоможе просто, бо е, е, одного клієнта е, дуже дорого до себе при, приєднувати, ось, а працювати вже з існуючими дешевше і можна продавати і збільшувати чек тощо. Тобто це все це також повинен розробляти інтернет-маркетолог.